Прощальний дзвінок, який не покличе вже вас на урок, і ніжно цвітуть незабудки у нас, нагадувать будуть очей сумний час. Школо, прощавай, нас не забувай, піснею дитинства для нас лунай. І пройдуть роки, станем ми батьки, прийдуть в школу наші дочки і сини. Школо, прощавай, нас не забувай, піснею дитинства для нас лунай. І пройдуть роки, станем ми батьки, прийдуть в школу наші дочки і сини.
Аплодисменти випускникам і танцювально-спортивному клубу, учасникам танцювально-спортивного клубу «Шарм». Дорогі наші дорослі діти, в добру путь вам, щасти вам, хай здійсняться усі ваші мрії, а країна дитинства прощається з вами назавжди.
Лети, моя пташко, давай лети! Хай перед вами завжди шлях буде вільним!
Я тобі довіряв думки, зігрівав твоє тіло у холоди. Я тебе хотів приручити, ти у клітці не можеш жити. Я тебе відпускаю, лети, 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 моя пташко, давай лети, нехай буде важко, вже вільна ти, лети, білокрила, ти відлітай,
До побачення! Щасти вам!
мене згадай.
Не забувайте батьківських порогів, не забувайте школу, своїх вчителів. Пам'ятайте про своє дитинство, найщасливішу пору року. Рідне місто своє Трускавець, повертайтеся до нього.
Жаліти вже не треба, ти не можеш жити без неба, я не можу кинути грішну землю мою. Давай лети, нехай буде важко, вже вільна ти, лети, білокрила, ти відлітай, де вистачить сили, мене згадай.
Я тебе, я тебе вітаю, сонце. Я вас теж вітаю.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці грайлива річка.
Я бачу, випускникам дуже сподобалося, але школа чекає на вас. Вона хоче теж з вами попрощатися.
До вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, Спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Гаснуть в очах твої синії ночі, ранок палає вогнем весняним. Як я люблю твої дивні очі, знай, що живу лиш тобою одним. Навіть коли ти сердитим буваєш, бачу в очах твоїх лиш доброту. Ти, наче промінь, мене зігріваєш, ніжно торкаючи душу мою. У моєї у ласкавої любові очі сині волошкові, волошкові, в моїх мріях заблукав шматочок неба, і кохання мені більшого не треба. У моєї у ласкавої Любові, очі синьо-волошкові, волошкові, в моїх мріях заблукав шматочок неба, і кохання мені більшого не треба. Очі твої, наче сині озерця, погляд не можу відвести від них. Ти розбудив моє втомлене серце, що жило в путах колись крижаних. Сон мій чудовий, що сниться щоночі, в небі ранкові молю, не згасай. Птахою линув твої сині очі, наче у небо за небо край. У моєї, у ласкавої любові, очі синьо-волошкові, волошкові, в моїх мріях заблукав шматочок неба, і кохання мені більшого не треба. У моєї, у ласкавої любові, очі синьо-волошкові, волошкові, в моїх мріях заблукав шматочок неба, і кохання мені більшого не треба. У моєї, у ласкавої любові, очі синьо-волошкові, волошкові, в моїх мріях заблукав шматочок неба, і кохання мені більшого не треба. У моєї, у ласкавої любові, очі синьо-волошкові, волошкові, в моїх мріях заблукав шматочок неба, і кохання мені більшого не треба.
Ти з Христиною пообнімаєшся? Христина залізла в клуб.
Ножка.
Володя, всім дівчатам то моя сестричка.
Ну, знімаю, Мирося. То сестра твоя, да? Да, вот. Тарас теж подивиться, може жениться Тарас.
Олеся до Америку поїде.
<laughs> Ні, ні, а чого?
Той, що ми шукали номер.
Там може якийсь такий є.
Олеся,
О, все як положено, ще одна тут сидить.
стану, я не люблю.
Вот это да. Вот это Тарас таких девок потеряв. Таких девок потеряв.
Ти, ти
Во, ще одна яка дівчина, сама козирна. Але слухай, кому? Кому, кому? Кому? Вставай, Галя, буду знімати тебе. Який рост, щоб я знав тобі, якого росту хлопець був?
Галюня, вставай.
Олеся, я
Ні, я, я не хочу в Америку.
Ну, ну, о, росту такого.
Пом'яті трохи.
Ні, яке то пом'яття, то такий фасон брюк спеціальний модний, зараз на літо.
Бачиш?
Ну, люкс, фігурова, рост, все як має бути.
Такий рост. Може, чуть вище.
Да. А нижче ні, правда?
Нижче ні.
Ясно.
Для Олесі теж нижче.
Ну.
Треба, я... Мені не треба. Я вам...
Да.
Олеся, що тут буде?
Ти виділася! Що найбільше хоче.
Ти не хочеш в Америку?